Друзяки, дивіться, японський кастет із кості з різьбою. Ручна робота. Така цяцька. Можна і опа, подачу з кулака і в голову цим кликом. І плюс ще на кінці бусина з гільзи зроблена. Також ручна робота. Можна ще й отако по макітрі дати непогано. Замовник забажав ще й бусину. Ну, так як у мене шкіри немає, щоб шнурок зробити, це я так зробив для відео чисто. А він вже знайде шкіру і зробить, зробить косу. Буде такий варіант у нього. Такий. Так що, кому цікаво, пишіть, дзвоніть.